Всім вітанечко, сьогодні у нас такий меганчик 13-го року. Проблемка була ось тут патрубок. Це я трошки зробив там, коротше, склеїв його чуть-чуть, спаяв, термоусадкою присадив. Ну, це для того, щоб вона могла по місті їздити легенько, там дитину її треба возити. Коротше, в школу туди-сюди. Ну, це на время було, тимчасово. Та замовили, коротше, отакий патрубочок новенький. Термотек. Звісно, це не оригінал, бо оригінал дофіга стоїть. Коротше, вирішили купити цей. Буде зараз заміна. А заміняти попробуємо, не знімаючи бампер. Ну, якщо не вийде, то будемо знімати бампер. Ну, коротше, ось такого він плана у нас. О, ті заусениці треба забрати. Коротше, так поняв, його клеять оці всі фішки на гарячу. Щось тут воно, звісно, не дуже мені подобається він. Але куди дітися? Такий вона захотіла, замовниця, та й все. Бо того, що дуже дорогого теж. Ну, в принципі, можна, в принципі, ось тут ще пройтися герметиком, герметичком, і хай воно собі там підстигає з часом. Добре, займаємось далі. А бампер ми будемо знімати по-любому, я забувся, бо то, що нам треба ось ДХО не працююче. Замовив плату. Ось така платочка новенька, новенька. Будемо замінювати плату, розпаковувати, розпаювати ДХО. Значить, поки робимо ДХО. Сняли ДХО, розпакували його. Розпаковував його таким макаром. Зараз покажу, бо треба подивитися туди і туди. Пушечкою нагрівав. Ну, ось така пушечка. Детська. І от ножиком от нагріваю, і ножиком от прорізаю отак. Коротше, стекло витягується отак. І витягується рамка. Повно було, ось, коротше, якщо показати, вон калабані. Це з ДХО вилетіла вода. Все мокре всередині. Обнаружив, що затікає именно от через контакти на машині. І хоча тут силиконова стоїть по кругу силиконова уплотнитель, а именно по дротиках проходить именно на кінчики дротиків і проходить сюди вода. Бо наляв Ось спеціально для чистки контактів от сюди, в цю ложбинку, і почало капати з тої сторони. Значить, виходить, треба сам штекер там з тої сторони засиліконити з тої сторони, щоб воно не пропускало сюди цього. Значить, плата все, наковернулась плата, хоча плата в ідеальному стані, якби тако подивитися зверху, вона вся мокра. А ось вилетів один світлодіод. Ну, це тільки те, що я бачу, а тут може багато щось, транзистор вилетів, ще щось. Но один світлодіод вилітає, вона вже мігає через раз. Мигнула і пропала. Один діодик світить, мигнула і пропала. Ну, плата нормальна, в принципі. Ну, нема в мене таких кулібінів, щоб це все діло зробили. Треба просто старої плати перепаяти оцей діодик. О, вже бачите, от через воду вже от злазить красочка з нього і все. Коротше, її треба сушити і тоді попробувати, а вдруг. Ну, хоча б 5 може засвітитися, не знаю, коротше, пробуй. Потім що робимо? Герметик, кришку на місці, кстати, є, а я показував, що є нова плата. От ми взяли нову плату, новесеньку. Ось новесенька плата. Ціна плати 1500 гривень. Но все одно дешевше, ніж купити фонарик. Беушних щось я шукав, не міг знайти. А новий сказочні гроші. Коротше, поставимо нову плату, висушимо, все загерметизуємо, і я надіюсь, що все буде хорошо. Коротше, платку заклали, герметик поставили і пушечкою сушимо, бо дуже довго буде застигати. Все, обсушуємо його. Воно вистигає, і от такого плану у нас виходить ДХОшка.